Вітаю, друзі! Поговоримо сьогодні про можливий збройний спротив путінізму на території самої Росії. Чи можливий він? Адже прояви збройної боротьби за 30 років після 91-го року ми спостерігали з різною інтенсивністю в різних регіонах самої Росії. Ну, всім прекрасно відома боротьба чеченського народу за свою незалежність, яка вилилась у дві війни і, врешті-решт, в угоду між Чеченською Республікою Ічкерія і Російською Федерацією, яка тепер перетворилася в такий васальний міжусобний договір Кадирова і Путіна. Але поряд є Дагестан. І Дагестан веде свою війну протягом дуже багатьох років. Були, власне, роки, коли російські війська на території Дагестану за рік втрачали по кількасот людей. Отаке. Збройний спротив також спостерігався в Башкортостані. Теж років 10 тому там відбувся бій між дивізією імені Дзержинського і місцевими башкирськими патріотами. Пригадується, була історія із організованим спротивом в Приморському краї, коли кілька хлопців з українськими прізвищами повстали проти сваволі місцевих поліцейських і кілька днів з автоматами наводили жах на місцеву поліцію. Врешті-решт їх знешкодили. Було за цей час дуже багато таких особистісних спротивів. Пригадуємо, був напад на відділення ФСБ в Мурманську. Були такі напади в Москві. Але мова зараз про те, що де потенціал в оцих ненаціональних утвореннях. Ми бачили, як горять військкомати, 11 військкоматів вже згоріло. Але все одно, так би мовити, безсловесне, по-російськи безропотне населення тупо йде на війну гинути в Україну в якості живого фаршу. І це дуже сумно. ФСБ Російської Федерації дуже грамотно розбирало потенційні регіони, де певна традиція спротиву була. Зокрема, Дон, Кубань, Ставропілля. Там під оці козацькі рухи, звичайно, все було підверстано дуже красивезно, підтягли екс-поліцейських відставних, пороздавали там всілякі нагороди, тобто їх вкрутили в таку систему, що вони стали, так би мовити, люди государєві, і вони стали одною із опор шовінізму і путінізму. Тому ця когорта людей розверне зброю лише тоді, коли понесе шокуючі втрати на території України. І вона розверне зброю тільки тоді, коли трапиться синхронно певна кількість виступів. Ми бачимо, як підривали залізничні колії, і, по суті, є вагання, чи це були справді партизани, чи це були українські ДРГ. Ми спостерігаємо на території України підрозділ «Легіон Свободної Росії», який бореться за Російську Національну Республіку. І це дуже похвальний момент. У нас є ічкерійські підрозділи, тепер сформований дагестанський підрозділ. Але мова про те, коли трапляться виступи на самій російській території, більш організовані. А трапляться вони тоді, коли станеться одномоментний удар, як поразка на українському фронті, так і удар по деяких дуже чутливих інфраструктурних об'єктах на території самої Росії. Ну, військові люди в Росії точно знають слабкі місця, куди в випадку удару, по яких трапиться дуже серйозний колапс всієї чи то транспортної системи Російської Федерації, чи енергоносії, енергомережі. Це спеціалістам відомо. Тому поки що виглядає так, що найреалістичнішим корпусом боротьби з путінізмом може стати, власне, той завербований самим Путіним корпус цього гарматного м'яса, який пройде через українське бойовище. Вони повернуться і повернуться з вимогою великої справедливості. Але ж путінізм нікому не дасть ніякої справедливості. Скільки може тривати підготовка до такого спалаху протестного бойового?
Ну, в Росії все спалахує неймовірно швидко. Мені здається, що перша ознака готовності регіонів стане тоді, коли трапляться затримки по заробітних платах і по всіх соціальних виплатах десь на 2 місяці. Це стане своєрідним спусковим гачком до такого спочатку тотального, ну, можна сказати, ігнору Москви, а потім і до збройних випадів. Зокрема, це буде з одного боку криміналістичні, такі кримінальні випади, тому що почнеться грабунок, Росія не бореться за громадянські права, росіяни в першу чергу борються за те, щоб відтяпати те, що криво лежить. Тому кримінал першим почне. Після криміналу, якщо регіональні еліти відчують, що сил для подавлення кримінального такого випаду у центру нема, тоді якраз місцеві еліти сформують такі, ну, регіональні міліції, так би мовити, озброєних людей, які почнуть пробувати нові сепаратистські проекти в Росії. І це не обов'язково національне утворення. Уральська республіка на початку 90-х, вона свої корені глибоко пустила, і ми бачили пікіровку між ну, такими відомими знаковими людьми Єкатеринбурга і кремлівськими пропагандистськими шавками. Цим шавкам було вказано їхнє місце, так що гордий Урал, швидше за все, теж має проект власної справедливості. Так само, як і Приморський край. Хочу нагадати, що Зелений клин завжди мав пам'ять про Українську республіку, як би не затирали функціонери кремлівські, а особливо зараз, коли Зауралля грабується страшно. Можна собі уявити, населення за Уралом скоротилося вдвічі після 91-го року. Цей вакуум тихенько заповнюють китайці. Але китайці заповнюють його для того, щоб швидко заробити гроші, а не щоб жити там на цій території російській. Тому можна говорити перше, що Найефективнішим і найрезультативнішим буде повстання, власне, тюркських народів. Багато з них вже готові до власної державності. Якщо Башкортостан сформував пропутінські загони для війни в Україні, то в ньому паралельно формуються і загони спротиву путінізму. І це задекларовано просто, тобто це в піку всяким ФСБшним зусиллям. Татарстан гордо витримує паузу. Карелія, швидше за все, обійдеться без спеціального партизанського руху. Ну от, Пітер і околиці, вони так акуратно, інтелігенція пітерська прокачує тему Інгерманландії. Ну і це цікаво, але це швидше за все як такий, ну, така фронда антимосковська. Хоча без Москви, по-моєму, простіше Пітеру буде стати частиною європейського континенту, тому що пітерці навіть вони в етичному сенсі дещо відрізняються. Єдине, що вони ніколи не змиють з себе печать того, що вони породили Путіна і цей весь кооператив «Озеро», який перетворив Росію просто в клоаку. Тому народи, які мають силу волі до спротиву, відмитися від путінізму, швидше за все зможуть відмитися через кровопролиття. Іншого шляху нема. Занадто пазурі кремлівського медведя вп'ялися російським народам в горлянку. Але боротьба України надихає російські народи. Ми переможемо. І це буде шанс для підневільних народів Російської Федерації. Слава Україні!